Сухі гілки, понівечені стовбури та пожовкле листя. Так виглядає майже кожне третє дерево в лісах Перечинщини. Процес всихання варіативний. Бук сохне з верхівки, а ясен з коріння. Експерти кажуть, головні причини – посуха, різке зниження ґрунтових вод, лісові пожежі. Інший бік загрози – це швидкість поширення та масштаби.
Дане насадження букове у нас, воно починає всихати, як ви бачите, із вершини і поступово починає загнивати стовбур. Якщо його в даний час не провести рубку, вибіркову санітарну, забрати той сухий бук, він поступово всихає, всихає, втрачає свою товарну якість і потім його вітер ламає, коли вже дуже ослаблений. Появляються трутовики, його ламає, і ліс просто буде на землі гнити.
Всихання відбувається поступово і не залежить від віку дерев. Часто страждають і молоді насадження. Навіть ось тут, на вигляд, дерево начебто живе, але крона та гілки вже мають ознаки ослаблення. Аби призупинити процес знищення дерев, потрібно якомога частіше розчищати ліс, проводити рубки від захаращеності, вибірково-санітарні або ж навіть суцільні. Хоча нині через фактичну заборону рубок, навіть санітарних, ліс гине не лише від рук браконьєрів, а й через усихання.
Зараз, наскільки мені відомо, вже погоджений проєкт і поданий у Міністерство екології для погодження. Далі, якщо затвердить Кабмін, будуть діяти нові санітарні правила. Однак, як з точки зору лісівника, це дуже погано. Тому що в такому разі, якщо навіть лишається на якійсь певній ділянці там 2-3 дерева здорові, таку ділянку не можна рубати у суцільну санітарну рубку, воно буде лишатися по насадження, розріджене просто насадження.
Жахливі масштаби рубок останніх років, закритість та бездіяльність відповідальних органів збурюють і місцеву громаду. Люди, навчені гірким досвідом, не вірять, що розчищають звичайний сухостій. Турист Юрій Олеан щотижня підіймається в гори. Чоловік помітив, багато дерев просто повалені вітром та пошкоджені трутовиками.
Бували сухі періоди, і воно все згорало. Але немає компромісу між тим, щоб все вирізати і все спалити. Краще все ж таки вирізувати, ніж спалювати. Але то, що треба його оновлювати, це 100%.
Цьогоріч у лісах Перечинщини проведуть санітарну вибіркову рубку загальною площею 750 квадратних метрів. Щоб здійснити розчищення, потрібно отримати безліч дозволів від фахівців та інспекцій, а також обов'язкове погодження з місцевою громадою. Кожна така розчистка, запевняють лісівники, завдає більше фінансових збитків лісгоспу, аніж прибутку від вилученої деревини. За використання кожного кубометру лісових ресурсів треба платити рентну плату. Лісівники кажуть, аби люди були впевнені в легальності рубок, звітуватимуть про результат.